Що для вас демократія? Чесні вибори? Можливість стати ким завгодно? А може запускати орбітальний напалм та дивитися, як палають тушки твоїх ворогів? Мені ж до вподоби останній варіант, тому я приєднався до лав пекельних десантників і кличу вас також. Тому сьогодні буде огляд на Helldivers 2. Сідайте зручніше, беріть щось поїсти та попити і приємного вам перегляду. На перший погляд Helldivers 2 це простенький шутер, де нічого вам не загрожує. Але потім ви вирішуєте запустити більш високі рівні складності. І тут починається срака. Армаду жуків будуть мішати вас з гівном, роботи-комуняки зроблять з вас паливо, а ілюмінати будуть своїми тентаклями лізти у всі ваші дірочки. І так, це без вазеліну. Але давайте в порядку черги. Так як я вже почав говорити за ворогів, то пропоную перейти до головної карти. Тут можна побачити, що зоряна система розподілена на сектори, котрі контролюють або не контролюють ті або інші фракції гадів. Їх на даний момент три. Першими з'явилися жуки, котрі являються жуками. В них є міцні щелепи, котрими вони кусаються, є гострі клішні, котрими вони розрубають, а ще є педерасти, котрі плюють кислотою. А деякі з них ще й літають, та за розміром як сраний автобус. Після жуків вилізли автоматони, або ж просто роботи. Ці гади мають пушки, лазери, ракети і подібну хрінь, створену, щоб вбивати. Вони теж бувають різних розмірів, від малих величиною як людина до танків та великих ходячих заводів. Останніми ж на даний момент гадами, котрі загрожують демократії, є ілюмінати, або просто кальмари чи восьминоги. Здебільшого вони атакують ордою зомбі, серед яких може зустрітися більш головніші скотини, котрі вже свій час стріляють лазерами. А також в них є здоровий трилапий йобаний літак, від котрого у вас буде горіти срака. А зараз я хочу зробити невеличку паузу і подякувати підписнику, котрий підтримав канал гривнею. Велике дякую. А тепер повертаємося до гри. В неї є 4 основних ресурси. Це реквізити, зразки, медалі та суперкредити. Зараз розберемо їх краще. Реквізити – це звичайна валюта, за котру можна купувати нові стратагеми, покращувати зброю та ваш корабль. Отримати їх можна, виконуючи основне та другорядне завдання на місіях. А також їх можна знайти в точках інтересу. Зразки потрібні для покращення вашого космічного корабля. Наприклад, можна зменшити перезаряджання стратагем або збільшити шкоду від напалму.
Знайти їх можна тільки на точках інтересу. Медалі потрібні для відкриття доступного вам Battle Pass. Отримати їх можна, знайшовши на точках інтересу, а також за повне виконання місії. Чим більше їх завершено в ланцюгу місій, тим більше дається медалей. Ну і останнім ресурсом є суперкредити. Вони щось типу преміальної валюти. За них можна купити преміум Battle Pass, а також речі в преміум магазині. Отримати їх можна через купівлю за реальні гроші або знайшовши на точках інтересу. Як ви вже побачили, глобальна мапа поділена на сектори. В цих секторах знаходяться планети, котрі треба або звільнити, або захищати. При запуску завдання дається можливість обрати стратегеми та підсилення. Останні бувають різні, але, як правило, використовують декілька варіантів, такі як зменшення отримувальної шкоди або збільшення максимальної енергії і так далі. А ось стратегем до біса. Вони діляться на зброю, котру можна викликати, на удари винищувача, на орбітальні залпи, виклик турелей та фортифікацій, виклик допоміжних предметів, таких як балістичний щит або дрон. Що брати на завдання, вирішувати вам. Головне, пам'ятайте, роботи срати хотіли на ваш напалм. Сань, гранати есть? Расхуяр тут. Блять. <laughs> Завдання здебільшого тривають по 40 хвилин, але є виключення. Завдання оборони тривають 20 хвилин, а на знищення противників 15. Але є маленьке таке зауваження. На місії можна знаходитися й довше. Просто після завершеного терміну перебування ваш корабль залишає орбіту планети, тому ви втрачаєте можливість використовувати будь-які стратегеми. Тому єдиний вихід буде або провести евакуацію, або вмерти за суперземлю. Як ви вже зрозуміли, в грі є три, так би мовити, види завдання. Ліквідація. Треба або знищити певну кількість противників, або зруйнувати місця їх спавну. На місіях оборони треба захищати окрему локацію від противників. Рекомендую використовувати різні турелі, так як майже всю брудну роботу будуть робити вони. Ну і самі масштабні завдання й основні місії, де можна знайти потрібні вам ресурси на великих локаціях. Тут ціль завдання будуть більш різноманітні. Наприклад, запустити міжконтинентальну балістичну ракету, або евакуювати важливих громадських персон, або знайти та викачати нафту. Головна особливість подібних місій є їх етапність. Наприклад, для того, щоб запустити МБР, треба знайти коди запуску, і тільки після цього можна запускати ракету. На цих же завданнях з'являються додаткові завдання, за виконання яких дається додаткова валюта та досвід. Чим вищий рівень складності, тим більше винагорода, а також на вищих рівнях з'являються більш рідкісні зразки, а на найвищих рівнях з'являються легендарні зразки та великі і масивні вороги.
Єбать. Stop. Ще цікаво, це те, що в грі немає класів. Тобто спорядження може бути будь-яке, але з часом кожен сам для себе підбирає тип гри. Наприклад, я здебільшого використовую середню броню та займаюся знищенням ворогів та зачисткою локацій. Мій же Best of Friend використовує легку броню, тому здебільшого він шукає зразки, а також він швидше, тому і виживає частіше. І тут пора перейти до головної проблеми, якщо можна так сказати. Дуже багато взаємодії на завданнях потребують дві людини, тому вам потрібен хоча б ще один компаньйон. Ви можете сказати, що можна грати з рандомами, але взаємодія з ними мінімальна. Та й чути, як матюкається товариш, коли ти кидаєш в нього гранату чи напалм, веселіше, ніж мовчання рандомного чувака.
Блять, кто меня ебанул?
Що стосується візуалу та оптимізації, то тут все просто супер. По-перше, гру хоч і на мінімалках тягне моє корито. А по-друге, навіть так все виглядає дуже гарно. Кожна планета, кожен біом має прекрасний візуальний ефект. Вітаю! Ви успішно пройшли інструктаж. Тепер ви можете доєднатися до лав пекельних десантників, битися за демократію та свободу. Тому join to the Helldivers. За суперземлю. До зустрічі в нових оглядах.